Доброго дня! Перед вами дитячий електромобіль Clash Challenger, який має повний привід, є доволі потужним, 4 мотори на кожному колесі, і мої діти його дуже люблять. Він у нас вже декілька років, і в принципі я рекомендую його придбання, катання. Коротко, так, тут відкриваються дверцята, можна заходити, відсовується сидіння, якщо потрібно. Ось це сидіння може бути відсунене назад. Вмикається доволі просто. Є перемикач швидкостей,
The car has started. Please fasten your seatbelt.
фен, ніби кондиціонер, світло. Так, навіть тут можна вставити флешку, щоб грала музика. Це є індикатор заряду і вперед, нейтральна, назад. І кнопка газу. Якщо натиснути вперед і оцю єдину кнопочку, тоді машинка поїде. Нема гальм, тільки вперед, тільки газ. Є ще пульт, але мої дітки вже виросли, вони не користуються. Друга перевага цього авто – це є змінний акумулятор. Ось тут доволі просто відкривається ось він акумулятор, знімається, піднімається за цю ручку і його можна витягнути. Зараз покажу вам як. Ось я його витягнув вже. <clears throat> Так виглядає. Вставляю назад, закриваю, можна їхати.
The car has started. Please fasten your seatbelt.
Машина чудова, вона проїжджає класно, всюди хід, якщо можна так виразитися, нас по траві їздить. Але в неї є два недоліки, на мою думку. Перший недолік – це ось ця вставка, ніби під лобове скло. Я її знімаю, тому що інколи діти, якщо вони швидко їдуть і різко зупиняються, то сюди можуть вдаритися головою зубами. <laughs> Тому вважайте. А другий недолік – це був акумулятор. Попри те, що виробник розповідає, що може проїхати цей акумулятор там 6 км чи скільки, він у мене так багато не проїжджав. Стандартний акумулятор, який йшов з цією машиною, він свинцевий, якщо я не помиляюся. І в мене було їх аж два. Я одразу придбав два акумулятори і їх замінював. Проте пройшло десь рік-півтори, і обидва акумулятори теж впали, здохли і проїжджали там по 10-15 хвилин максимум, цього явно не вистачало. Я шукав рішення і його знайшов, зараз з вами теж поділюся ним. Якщо відкрити кришку акумулятора, можна побачити, що там знаходяться два невеликих акумулятори по 12 Вт, по 12 вольт кожен. Мені більше не хотілося цих свинцевих акумуляторів, бо вони мало їдуть. І мені запропонували літіофосфатні акумулятори, які проїжджають значно-значно більше.
Итак, приветствую вас на нашем эфире. Если вот это вот бугорочки убрать, фрезернуть вот это вот все, чик-чик-чик, то в этот корпус помещается в три ряда, вот так вот, 24 элемента. А электроника, оп, помещается вот сюда вот. Ну а дальше мастеру скажем, у меня на листике все получилось, потому у тебя получится это все собрать. И таким образом у нас получается 24 разделить на 4, по 3 в параллели, или сколько там. Правильно? Оп, и крышечка. Чик. І закрилась. Все. Фінальний, вже зібраний. Зважимо його. 24 вольта, 18 ампер годин. 3,7 кг. І так, ось така зарядочка в нас. Роз'ємчик. І вперед. Процес пішов, фінал. Через декілька годин можна їхати.
І ось машинка вже їде на новому літіум-фосфатному акумуляторі. Везе трьох дітей. Діти катаються вже більше години. І заряду повністю вистачає. Таким чином, я знайшов рішення для себе, як значно збільшити запас ходу саме цієї машинки Clash Challenger. І я ділюся цим, тому що я довго не міг знайти, хто би мені порадив. Тому якщо хтось шукає подібні рішення, я рекомендую. Заміну акумулятору мені зробила компанія Mastag. Вони знаходяться у Києві. Я їхні контакти напишу в описі до цього відео. Всім дякую. Якщо є якісь запитання чи коментарі, то пишіть, я вам радо на них відповім. Спасибі, щасливо.